Доброго ранку, дня чи вечора, або ж тієї пори, у котрій ви дивитеся це відео. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося на нашій площадці у місті Радивилів, і до продажі нас поступає ось такий монстр. Не побоюсь цього слова, тому що це реально монстр. Це є Volvo XC90 2014 року випуску з пробігом всього лише 236 тисяч кілометрів. Це реальний сертифікований та завірений пробіг даного автомобіля. Автомобіль був пригнаний з Швейцарії, з такої країни, де найкраще зберігаються автомобілі, тому що там досить-досить великі вимоги щодо проходження перевірок. Автомобіль у нас на шестиступеневому автоматі від Geartronic та на повному приводі. Повний привід. Всіма відомий АВД. Можемо бачити собі ось таку шильдика, таку наклеєчку, і це свідчить про те, що автомобіль у нас на повному працюючому приводі, друзі. А під капотом у нас ось такий двигунчик. Це є 2,4 дизельний двигун з потужністю 147 кВт або ж 200 кінських сил. Це п'ятициліндровий двигун D5. Надійний, перевірений двигун. Перевірений роками, не просто на словах, на якихось там заводах і тому подібне, а на ділі. Дивимось наш підкапотний простір. Все гарно, чисто, нічого немає, ніяких потьоків, масла і тому подібного. Гвинтики всі на своїх місцях, там, де й мають бути. Присутні у нас ось таких два газових упора, щоб тримати нашу кришку, тому що кришка є важкою. Автомобілі Volvo цінуються своєю надійністю, і тому кришка така досить-досить міцна і важка. Далі. Основне я вам розказав, показав, про мотор розказав, про автомат сказав, про повний привід сказав. Дивимось наші фари. Фари взагалі в шикарному стані. Аналогічно ця фара, наша емблемка Volvo та R-Design. Присутні у нас омивачі фар, воздухозаборники ось такі. І вони, бачите, не просто якась там обманка, а реально є дирки, туди повітря йде. Присутні у нас знизу противотуманні фари, щоб ми собі в туман могли спокійно їхати. Далі показую наші диски. Ось такі в нас гарні диски. Є в нас таких два комплекти на зимовій та на літній гумі. Собі просто змінив в гаражі, якщо не бажаєте їхати на СТО, та собі поїхав. Далі показую вам наше дзеркало заднього виду. У нас присутнє автоскладання дзеркал. Кнопку нажав, складаються.
Знизу накладка така на пороги. Не просто якась там пластмаса, а залізо. Залізо. Це круто. Це достойно, так як має бути. Далі, зад нашого автомобіля, наші задні фари без пошкоджень у ідеалі. Аналогічно друга фара теж те саме. Наші шильдики АВД, XC90 та Volvo. Хром, друзі, хром. Далі. Низ. Задні парктроніки, щоб ви нікуди ні в кого не в'їхали. Вони для цього і створені. Дві вихлопних функціональних, не якісь там обманки, що зараз багато роблять навіть на електричних автомобілях обманки, типа під бензин, під дизель. Вони є, типу як, але їх насправді немає. А тут вони працюючі. Показую цю сторону автомобіля, теж гарна, у ідеальному стані. Далі у нас на черзі лобове скло. Нема пошкоджень, нема тріщин, нема взагалі по ньому нічого. Він код автомобіля надаю, щоб ви собі могли перевірити на різноманітних сайтах, зараз їх достатньо. Дивіться, який у нас капот. Послухайте звук. Глухий звук. А глухий, тому що цей автомобіль дуже і дуже надійний. Він важкий. Він такий, який і має бути надійний та хороший преміальний автомобіль. Автомобіль ми вже зі всіх сторін обійшли, а зараз ми з вами перейдемо в наш салон. Покажу, що там. А там у нас, я вам спойлер скажу, все шикарно. Наша така масивна дверка. Дверна карта в ідеалі, пошкоджень нема. Шкіра, натуральна шкіра. Далі повний електропакет є у нас. Звісно, що задні та передні склопідйомники, є регулювання дзеркал. Знизу накладочка на пороги Volvo. Ось тут у нас повний такий теж електропакет, але сидіння водія. Підсувається, відсувається, все регулюється, все у нас працює. Також є у нас пам'ять сидінь. Собі жінка хоче їхати, собі включила кнопочки, під'їхала так, як жінка сидить. Хочете їхати ви? Включили кнопочку, під'їхала, будете їхати так, як вам зручно. Шкіряне сидіння. Дивіться, яке воно гарне тиснення на шкірі. Вміли колись робити. Вміли. R-Design. Наш руль R-Design. Знизу наше світло. Є у нас автоматичне світло, можна собі включати. Є у нас собі ось такий ручник є. Все в нас файно. Кермо мультифункціональне. Теж в R-дизайні можемо собі бачити. Гарне, шкіряне, чистеньке, гарненьке. Сідаю, показую вам. Запускаю зараз при вас автомобіль.
Зараз з ключика. Запустився взагалі бистро, шикарно та гарно. Можемо собі бачити пробіг. Ось такий у нас спідометр, виконаний в такому класному голубому кольорі, або ж темно-синьому, не знаю, вам певне голубе передає. Ну нічого. Далі показую вам ось наша така панелька. Дивіться, стільки тут кнопок, стільки тут налаштувань, та тут, я не знаю, навіть пульт до цього автомобіля є. Тут просто сидиш, я не знаю, як на дивані вдома в цій машині. Просто комфорт на вищому рівні. Включаю зараз. Виїжджає, дивимось собі. Теж у нас навігація присутня. Пультом можемо собі керувати так, як собі хочемо. Все у нас шикарно працює. Знизу під'єднуємо собі телефон, можемо вставляти сімку сюди, телефонувати собі, є кнопочки набирання номерів. Ось включився наша навігація, присутня наша навігація по автомобілеві. Можемо собі задавати, куди їхати. На англійській мові можемо собі змінити мову, забивати маршрут. Знизу ще показую. Можемо собі бачити, що підключення до телефона є. Можемо вставляти диски, хоча зараз хто там ті зараз диски вставляє. Знизу двохзонний клімат-контроль. Задаємо собі температуру, як для себе, так і для переднього пасажира. Собі, ох, дує як, зразу, зразу дує. Кайф. Кнопочка складань дзеркал. Склалися. Розклалися. Шик. Все шикарно. Розеточка 12 вольт. Ось такі у нас характерні для Volvo вмикачі, куди нам потрібно, щоб було направлене повітря. Наша коробка передач. Ось тут у нас включаємо собі два підстаканники і є у нас тут AUX. Класно. Їдемо з комфорту, п'ємо каву. Наш підлокотник. Ось такий у нас підлокотник є і бардачок є. Все у нас класно, все у нас присутнє. Зверху дивимось наше дзеркало. Дзеркало у нас з автозатемненням. Також дивіться, що у нас ось тут є. Відкриваємо, включається світло. Жінка буде їхати, буде довольна, буде краситись собі зі світлом. Все так має бути. Переходимо до сидінь наших задніх пасажирів. Тут довго затримуватися не будемо. Тут все шикарно і без нас.
Дивимось. Дверна карта теж в шикарнішому стані. Наші сидіння. Автомобіль у нас семимісний, друзі. Ось це сидіння у нас відсувається, далі робиться семимісний автомобіль. Та дивіться, яка тут шкіра ідеальніша, ідеальніша, збережена. Не знаю, хто на цьому автомобілі їздив. Хтось дбав про автомобіль. Дивимось наше кермо, наша панель. Я там так пульта всунув трішки. Також ось тут ще робиться у нас місце. Теж можуть сидіти наші діти. Воно піднімається, та дитина пристібається. Для дитини все зроблено, все з комфортом. Раз, підняли, і воно тако робиться. Але що тут, якщо взаді теж є ще місця взаді два для дітей. Переходимо до нашого багажника. Багажник у нас здоровий і класно так зроблено, дивіться. Відкрилося собі, якщо потрібно щось взяти, собі взяв. А якщо хочемо сюди щось габаритне покласти, ми можемо завжди. Ось тут у нас рычажок, потягнули. Є така полочка для того, щоб ми могли собі сісти, з комфортом собі сіли, ногами хитаємо. Все продумано. Витримує ця полочка 300 кг. 300 кг. Уявіть собі. Також тут у нас є таке фальшдно. Можемо піднімати. Тут ще піднімаємо, там знизу собі поклали домкрат або щось таке. Але я не думаю, що на цьому автомобілі воно знадобиться. Тому що це не автомобіль, це танк. Ось наші сидіння, можна собі їх підняти. Зараз підніму та покажу вам, тільки з тамтеї сторони як обійду. Так, закриваємо. Тягнемо та закриваємо наш багажник. Переходимо далі. Дивимося нашу дверну карту. А зараз підніму я ці сидіння задні. Підняв я одне з сидінь, ви дивіться. Та навіть для дітей у вас є ніші для кружечок або ж того всякого подібного. Стаканчиків можемо собі бачити. Одна. Далі теж є собі ось там. Діти собі будуть в безпеці, пристібнуться, все буде гарно. Також ось тут от теж є така маленька ніша. Діти можуть собі їхати, їсти якісь цукерки. Все кайфово. Все так, як має бути. Переходжу далі. Відкриваю ці дверцята. Дверна карта теж збережена, все чисто і гарно. Дивіться, все працює, все відкривається, все закривається. Аналогічно по всім там тим дверям. Сидіння теж збережене. R дизайн. Все файно. Сама вища безпека. Volvo. Пройшов 5 зірочок, бардачок наш теж можна ставити собі стаканчики, якщо вони невеликі. Все в нас тут шикарно, друзі. А зараз я візьму приборчик та пройдемося лакофарбове покриття нашого автомобіля, щоб ви могли собі пересвідчитися, що в нас все гаразд, все добре. Витягую. Ось при вас зразу ж таки дістав. Вмикаю.
Вімкнутий. Погнали! 113, 124, 107. Далі. 123. Крило. 109. 109. Дверка. 110. 110. 110. 109. 104. 113. Далі. 113. 107. 107. 100. 100. 91. Далі. 109. 118. 118. Дверка. 109. 109. Знизу. 119. 107. 113. Знизу. 113. 114. 102. 102. Ось такий, друзі, вийшов у нас огляд цього автомобіля. Автомобіль у нас є в наявності, можете до нас приїжджати, дивитися, або ж можемо пригнати цей автомобіль у будь-яке місто України. Телефонуйте, звертайтеся. Також не забувайте про наші Telegram та Viber канали. Там автомобіль буде відфотографований зі всіх ракурсів, все буде детально. А також дивіться, у нас ще в наявності є досить і досить багато автомобілів на будь-який смак та на будь-який кошт. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.